Доброго дня, мене звати Назарій, вітаю вас на YouTube-каналі Клубу Рослин. Сьогодні я вам розповім про дуже красиву компактну гортензію, яка називається Бобо. Гортензія волотиста Бобо – це компактна гортензія, порівняно з іншими гортензіями волотистими вона росте значно меншою. Приблизно кущ доростає до метр, метр 20 висоти і метр, метр 20 ширини. Зараз ви бачите досить високу рослину. Справа в тому, що це є не кущова форма, а штамбова форма. Тобто штамбова форма означає, що рослину або защеплюють на певній висоті, або за допомогою стимуляції центрального пагона вирощують власне один єдиний пагін, і потім в певному місці, в певному віці вже починається розгалуження. Тому, відповідно, оця гортензія, яка стандартно в більшості випадків виглядає як кущ, в даному випадку вирощувалася з першого року як дерево. Бачите, тобто тут є чітко коренева система. До речі, зразу подивимося на кореневу систему. Подивіться, яка вона красива, здорова, все супер. Далі йде один єдиний центральний стовбур, приблизно на висоті 1 метр, розгалуження, який, власне, і утворює далі кущ. І таким чином ми отримуємо невелике дерево, яке насправді є кущем, тільки специфічно вирощене. Ця гортензія Бобо дуже рясно цвіте, вона цвіте починаючи з липня і закінчуючи вереснем місяцем. Цвіте дуже цікаво, власне, в неї не є велике суцвіття, але за рахунок того, що вона цвіте на кожному пагоні і пагонів є багато, відповідно цвіте дуже рясно. Тобто, по суті, весь кущ вкритий повністю квітами. От зараз продемонструю. Бачите, як вона красиво виглядає. Потужно. На початку колір суцвіть є такий зеленкуватий, пізніше колір суцвіть стає більш білим і з часом рожевіє. Бобо дуже класна рослина, їх можна, власне, використовувати як для висадки, як в кущовій формі, так і в штамбовій формі. Їх можна використовувати для одиночних висадок, їх можна використовувати для висадок масивами, коли, власне, висаджується велика кількість рослин в певному об'ємі, на певній площі, і тоді ми отримуємо такий, по суті, квітковий килим, є дуже красивий. Її можна, власне, висаджувати так само і на терасі, тому що це компактна рослина, відповідно, на терасі вона буде дуже гарно виглядати і не займати багато місця. Можна також її використовувати і на балконах. Дуже оця цікава форма штамбова, тобто у вигляді такого міні-деревця, через те, що, по суті, ми на рівні своїх очей отримуємо букет, який цвіте кілька місяців. І це насправді фантастичне враження. Тобто це от уявіть собі, що у вас таке от росте дерево, яке постійно цвіте, яке постійно красиве, і при тому, яке не є дуже великими. То це теж, власне, важливо при виборі саме сортів на штамбах. Якщо взяти про умови вирощування, це є сонцелюбива рослина, вона може рости на різних типах ґрунтів, і бідних ґрунтах, і багатих в поживні речовини ґрунти. Однак надає перевагу однозначно багатим ґрунтам з великим вмістом поживних речовин і також з великою кількістю води, тобто це є вологолюбива рослина. Якщо ми не будемо давати достатньої кількості води і недостатньо давати поживних речовин, вона буде погано розвиватися.
і так само буде погано цвісти. Якщо буде пересушення, то вона може і висохнути повністю, і померти, на жаль. При виборі місця обов'язково вибирайте сонячне місце з добре дренованим ґрунтом, з доброю вологістю і з багатими поживними речовинами. Якщо у вас відносно бідний ґрунт, я дуже рекомендую використовувати хороші добрива. Це можуть бути звичайні добрива комплексні, які потрібно вносити кілька разів на рік, або використовувати одноразово один раз в рік добрива комплексні пролонгованої дії, наприклад, голландські добрива і коти, які клуб рослин сам використовує для своїх рослин. І таким чином ви один раз вносите, і протягом довгого часу ці добрива вивільняються, і рослина отримує протягом тривалого часу поживні речовини і красиво цвіте. При виборі, власне, дуже важливо звертайте увагу на те, як виглядають листочки, вони повинні бути здоровими, як виглядають пагони, вони повинні бути міцними, не розвалюватися, як виглядають самі суцвіття і, звичайно, як виглядає коренева система. От саме такі красиві, здорові рослини ми вирощуємо у клубі рослин. Ви ці рослини можете купити у нас в наших садових центрах, в нашому садовому центрі Грінсад у Києві, а також в наших інтернет-магазинах. І ви отримуєте такі красиві, здорові, якісні рослини, які будуть вас тішити протягом багатьох років. Дякую вам за увагу.